Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська казка "Красносвіт". Був чоловік такий, що не мав дітей. Ішов він якось вдосвіта, та й найшов яєчко в корчі. Узяв те яєчко, поклав у пазуху та й так втішився ним, як не знати чим. Прийшов додому і каже жінці: "Жінко, яке я яєчко файне знайшов." А жінка каже: "Гаразд, що знайшов. Може, то щастя наше. Клади його на піч, на тепленьке." Поклав чоловік те яєчко на піч і все про нього думає. Прийшла ніч. Не спить він, аж дивиться, а теє яєчко розкривається, а звідти виходить такий хлопчик маленький і такий гарний, що чудо, та й каже: "Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата. Я називаюсь Красносвітом. Іди завтра, сватай за мене доньку в царя." А чоловік каже йому: "Як я можу йти до царя сватати за тебе доньку?" "Іди, не бійся, будеш бачити, що цар віддасть за мене доньку, лише йди та сватай."
Узяв той чоловік на другий день та й пішов сватати за нього цареву доньку. Каже собі: вчиню його волю, буду бачити, що цар скаже. Прийшов до царя. Так і так, є в мене отакий хлопець, Красносвіт його ім'я, в яєчко зачиняється, та й послав мене до вас доньку сватати. А цар відказує: а я не знаю, що це таке. Нехай дівчина його полюбить, то я віддам її за нього. Покликали ту панну, а вона мовить: я доки не буду його бачити, то й не піду за нього. А як побачу, то, може, й піду. Принесіть його. Пішов чоловік, приніс те яєчко та й дав панянці і сказав, щоб його тримала в теплі. А вночі воно розкриється, і тоді вона побачить, що то за Красноцвіт. Взяла вона його, поклала на печі і чекає. А він вночі вийшов з яєчка. А вона його як побачила, та й сказала: Татуню, любий, золотий, піду за нього, такий дуже гарний. Тато цар згодився на це. Зробили весілля. Пішли до шлюбу. То вона стояла, а яєчко поклали коло неї та й звінчали її з тим яєчком. Прийшла ніч, лягає вона спати, та й те яєчко бере до себе. А він вночі виходить до неї та й знов зачиняється у те яєчко. Так вони жили якийсь час. І вже небагато мав він бути у тім яєчку. Уже відслужувався, то він якусь покуту мав, а як його час вийде, то мало йому й самому розкритися. Та жінці про те нічого не казав.
Але раз прийшла до його жінки якась баба та й питає її: "Ну, як ти з цим яєчком живеш?" А вона й каже: "Бабко Любко, такий файний хлопець, якби у теє яєчко не зачинявся". А баба їй відказує: Як він вийде до тебе вночі, а ти візьми та й розбий яєчко. Послухала вона тієї баби. Він вийшов до неї вночі, а вона взяла та й шкаралупку вдарила кулаком і розбила. Як він це побачив, схопився зараз та й каже: "Я вже недовго мав сидіти, вже мав бути вільним, а тепер усе пропало". А в неї кров з носа й бризнула йому на сорочку. Тоді, де не взялися на ній обручі залізні та залізні черевики, та й палиця залізна до руки прикувалася. А він каже: "Як ці черевики зносиш, а палицю зітреш, тоді мене знайдеш і мого сина породиш". Та й зараз щез від неї. Встала вона, заплакала і пішла його шукати. Ішла, ішла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до морозової жінки та й почала її сварити. "Чого ти звідтіль прийшла, з того світу? За чим ти сюди прийшла? Іди собі назад". А царівна у неї просить. Так і так, каже, я шукаю Красносвіта. Чи де ваш чоловік його не бачив, як ходив світами? Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: "Іди ти під постіль лягай, як прийде чоловік, я буду питатися".
Приходить чоловік увечері, війшов до хати та й каже: «Жінка, тут є прісна душа з того світу». А вона йому каже: «І що це тобі причудилося? Вечеряй та лягай». Повечеряв він, ліг, і морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку, ніби спросоння. А мороз каже: «Що тобі, жінко?» «А мені сниться жінка, яка шукає Красноцвіта. Чи ти його не бачив, як ходив світами?» «Ні, я не бачив ніде». Встав рано та й пішов. А морозиха питає тієї жінки: «А чула?» «Чула», відказує, «то йди ж собі». Вона встала та й пішла. Приходить до місяцевої жінки, а та ще дужче її сварить. «А ти, каже, чого прийшла з того світу?» Стала вона її просити. Так і так, каже, я шукаю Красноцвіта. Ваш чоловік ходить світами, чи де його не бачив? Дала їй місячиха золоту качечку та й каже: «Іди під постіль, як прийде чоловік, я його запитаю». Приходить місяць додому. Спитала його жінка, чи не бачив він де у світі Красноцвіта. «Ні, не бачив», каже місяць. Пішла нещасна і прийшла до вітрової жінки. А ця приймала її ще гірше та дала їй зрештою золотий кужіль. Прилетів вітер додому і питає його жінка, чи не бачив де Красноцвіта. Вітер відповідає: «Бачив». А де бачив? У поганого царя. Ходить з поганим царем на полювання.
Рано вітер устав та й пішов, а його жінка каже до Красносвітової жінки: "А що, чула?" Чула. Ну, каже, іди собі. А Красносвітова жінка почала її просити: "Скажіть, куди мені йти до поганого царя?" Дружина вітра й каже: "Іди туди, там, де є великий став. Коло того ставу підеш вгору, то там є сад. А в тім саду двір." Пішла вона коло ставу, а там погана цариця пере у ставку. Сіла жінка Красносвітова собі з краю та й дивиться, що та пере, і пізнала сорочку Красносвітову, а на ній свою кров. Прийшла вона до тієї цариці та й питається: "Що то на тій сорочці?" А цариця й відповідає: "В мене є якийсь слуга, то йому пішла кров з носа та на сорочку капнула, та не можу відіпрати." А та вже знає, що то її кров, та й каже: "Ану, дайте мені, я буду прати, чи не пустить?" Взяла ту сорочку, лиш умочила у воду, кров і пропала. А та погана цариця й каже їй: "Я скільки прала, що не робила, а ніщо не допомагало." Іде цариця додому, а жінка Красносвітова каже: "Я піду з вами, щось вам у вашім дворі покажу." Іди, каже. Прийшла вона, та й серед двору грається золотим яблучком. А діти тієї поганої цариці це побачили та й почали плакати. Вийшла цариця. "Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям те яблучко." А жінка каже: "Не хочу нічого, тільки одну ніч спати біля Красноцвіта."
Цариця й каже: "Давай, будеш спати". Дала вона тій цариці яблучко. А як прийшов вечір, то цариця взяла Красносвіта, умертвила, а тоді пустила жінку до нього та й замкнула. І як уже всі полягали, жінка почала голосити: "Встань, Красносвіте, встань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила". Проплакала вона всю ніч, а Красноцвіт лежить, як неживий. А рано вранці погана цариця її прогнала, а Красносвіта знов оживила, і він пішов на полювання. Ходить його жінка по подвір'ю та й почала гратися із золотою качкою. А діти поганої цариці побачили і почали плакати. Вийшла цариця і каже: "Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям оту качку. А дозвольте ще одну ніч біля Красноцвіта побути". Взяла погана цариця золоту качку, умертвила Красноцвіта і пустила жінку до нього. Стала його жінка голосити: "Встань, Красноцвіте, встань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила". Проплакала всю ніч, а Красноцвіт не чує. Але там, в іншому покої, спав той слуга, що з Красноцвітом щодня ходив на полювання. То він усе чув, як вона голосила. Рано знов цариця її прогнала, а Красноцвіт пішов на полювання. Ходить жінка по двору та й гадає собі: ще лиш отой кужіль маю. Як ще й цієї ночі не встане, то що буду робити? А далі взялася гратися з тим кужелем. Як те царицини діти побачили, то такий плач підняли.
Зараз цариця прибігла до неї і каже: «Що хочеш, те тобі й дам. Тільки дай дітям той кужіль, хай не плачуть». А вона й відповідає: «Я нічого не хочу, тільки хочу ще одну ніч спати біля Красноцвіта». А цариця відказує: «Добре, будеш спати». А на полюванні слуга каже: «Красноцвіто, а що я вам розповім, коло вас жінка вночі голосить?» «А як вона голосить?» – питає Красноцвіт. Слуга розповів йому про все, що чув. Тоді Красноцвіт зліз із коня, уломив три прутики однолітки і каже тому хлопцеві: «На, як вона буде голосити, то дай їй ці три однолітки і скажи, хай перетягне мене на друге місце і вдарить три рази цими однолітками, то я встану». Прийшов вечір. Цариця знов умертвила Красноцвіта, пустила жінку до нього та й пішла. А жінка почала голосити. А слуга крізь двері кричить: «Жінко, жінко!» «Чого?» «На тобі ці однолітки, перетягни його на інше місце та й удар ними три рази, то він устане». Вона так і зробила. І Красноцвіт устав. Тоді з неї ті обручі поспадали, і вона тут зараз сина й породила. А він як устав, так зробилося ясно-ясно на увесь двір. Погана цариця, як це побачила, та й прибігла, та почала її клясти. «А ти, бестія, то ти так біля нього спала? То ти таке наробила?» Але Красноцвіт узяв ті три однолітки та й вдарив ними її три рази. І погана цариця щезла, а сам зостався з жінкою у тих дворах жити.